А чи знали ви, що у серії гри Stalker існує як мінімум один шеврон, який має свій реальний прототип і використовувався у Чорнобильській зоні? Мова йде про один із найпопулярніших патчів, який можна зустріти у багатьох сталкерів по всій зоні. Починаючи з першої частини гри, ми можемо помітити на комбінезонах сталкерів цікавий шеврон з написом «Чорнобиль. Зона відчуження». Його носять представники різних угруповань. У якомусь сенсі можна сказати, що це данина зоні і знак того, що ти вже тут не перший день. Ну а реальний прототип цього шеврону використовувався ліквідаторами науково-виробничого об'єднання «Прип'ять» у період 90-х років. Ну а пізніше уніформа з цим шевроном зустрічалась майже по всій зоні. Скоріш за все, під час своєї першої поїздки до Чорнобильської зони відчуження розробники надихнулися тим вайбом та вирішили увіковічнити частину історії у всесвіті комп'ютерної гри. Ну і на відміну від ігрового патчу, в оригінальному присутній символ атому. Чого його немає в грі, а хто зна, чи то деталізація, чи то авторські права.